Мої вітання. Отже, робимо з вами гру на Python Turtle. Ловець кульок. З'являються кульки в рандомному місці, і наша черепашка буде їх ловити. Тож, шукаємо тут Turtle, як завжди, і створюємо новий проєкт. Чекаємо, доки все завантажиться. Так, можна трішечки зробити меншим тут. І давайте комент, по-перше, видаляємо. Лишаємо тут turtle, turtle і видаляємо квадрат. Так, так як ми будемо з вами використовувати рандом, то одразу давайте його імпортуємо. Import random. Як в минулому уроці робили. Так, далі. У нас буде з вами сцена. Тож давайте спочатку зробимо під сцену все. Давайте її Windows повністю не, Windows повністю не називати, назвемо просто Win. Він буде у нас дорівнювати бібліотека Turtle, крапка, screen. Так, поки що те, що ви виконували на минулому уроці. Знову Win. Далі одразу крапка, background color, тобто B G. І укажемо тут одразу white. Як я казав, в, інколи в якихось проєктах це може бути дуже важливо, критичним. Тож у нас стандартно білий, але лишаємо або прописуємо вручну це. Так, і можемо задати розміри. WinSetup. І указуємо ширину двісті пікселів, нехай буде. Так. І висоту. Також двісті. Так, ну і тут він пропустив. Добре. Тепер, після цього створюємо нашого гравця. Власне, у нас вже є тут а, ті turtle, тільки давайте візьмемо і назвемо його тепер player, так як це у нас гравець. Задамо тепер для нього ще властивості. Властивості наступного типу. Тобто ми обираємо player і обираємо а, shape. Shape — це у нас буде вигляд нашої черепашки. Тобто, як вона буде виглядати. Тепер вона буде не стрілочкою, як стандартна, а все ж таки черепашкою.
Так, і одразу можна там зафарбувати її, якого вона буде кольору. Давайте вона буде у нас якогось синенького кольору. Color. І обираємо синій колір. Так. Вона у нас буде переміщатись без малювання, тому ми одразу піднімаємо хвостик, щоб вона не малювала. Тобто натискаємо player крапка up. І не забуваємо про дужки. Давайте запустимо, подивимося, що у нас буде відбуватися на даному етапі. У нас створилася черепашка, як бачимо, це тепер уже не стрілочка. Тож ми тепер можемо продовжити. Давайте створимо тепер а, якусь мету для нашої черепашки або ціль. Да? Давайте назвемо її goal. Дорівнює. Це у нас буде знову бібліотека Turtle. Так. І знову ж таки, це у нас буде новий об'єкт. Тому ми можемо просто взяти і скопіювати Turtle, Turtle. Далі ми можемо взяти або передрукувати повністю, або взяти, а, там, скопіювати. Це у нас буде goal, і це у нас буде також а, якийсь свій а, варіант форми. Тобто це у нас буде shape. В нашому випадку це буде точка, тобто це у нас буде круг. Ну і візьмемо який там, нехай буде жовтого кольору. Обираємо знову ж таки нашу змінну для цілі, крапка, color. І обираємо колір, нехай це буде yellow. Так. Наша точка також буде переміщуватись, тому ми її повинні зробити також з піднятим хвостом, скажімо так. Тож обираємо знову goal, крапка, up. Ну і наша точка буде переміщуватися рандомно. Згадуємо минулий урок. Ставимо тут крапку, указуємо go to, відкриваємо дужки, указуємо random, нашу бібліотеку. Крапка. Це у нас буде випадкове число, тобто це у нас буде randint. І в дужках указуємо межі, від якого до якого. Тобто, де воно буде у нас по x та по y. Ну, перше ми задаємо x, тому ми десь будемо там від мінус п'ятдесяти до п'ятдесяти. Так як ми в онлайн-середовищі, у кожного різне розширення і може наша ця точка переміститись взагалі будь-куди. То ми візьмемо такий невеличкий діапазон від п'ятдесяти до, від мінус п'ятдесяти до п'ятдесяти. Так, ставимо кому, і для y у нас буде точно таке значення, тому ми можемо тут просто взяти та скопіювати.
Скопіювали, вставили, готово. Давайте запустимо, подивимось, що буде відбуватися. Ось у нас жовта точка згенерувалася. Перезапустимо ще раз, дивимося, жовта точка згенерувалася і ще раз. Так, але ми потім її будемо змінювати розташування. Далі створимо тепер функції для руху гравця. Для цього використовується службове слово def і оголошується ім'я для цієї функції. Ми будемо використовувати в назві go і напрямок куди. Тобто, ну, наприклад, в першому випадку go up, тобто угору. Відкриваємо, закриваємо дужки і ставимо двокрапку. І тепер в обов'язковому порядку, як і в циклах, як і в розгалуженні, у нас тут повинна бути табуляція, тобто ось цей пробіл. чотири пробіла або одноразове натиснення Tab. Тепер указуємо, ми будемо зараз керувати нашим плеєром, тож у нас всі команди будуть починати саме з player. Далі указуємо напрямок, куди ми будемо повертати. Тобто у нас буде така команда set один. Так. Ну і логічно було б сказати, що угору це буде нуль градусів, але ні. А тут є деякий режим по, ну, скажімо так, сторонам світу. І нуль це буде схід, тобто вона буде дивитися праворуч, а північ це буде дев'яносто, захід сто вісімдесят і двісті сімдесят південь. Тож, щоб вона у нас йшла угору, ми повинні указати тут дев'яносто. Так, після цього знову player і указуємо перейти на десять кроків. Forward десять. Таким чином, якщо ми будемо натискати кнопку стрілочка угору, ми будемо переміщатися, по-перше, черепашка повертається угору і буде переміщатися на десять кроків. І скільки ми не натиснемо, стільки вона на десять кроків вверх і буде переміщатися. Так, після цього давайте ми скопіюємо цю функцію іще три рази. Змінимо тут назви. Звичайно, у нас буде ще вниз. Далі будемо повертати ліворуч. І, звичайно, лишається у нас праворуч.
Так. В кожній із цих функцій ми повинні змінити тепер координати, куди вона повертається. Тобто, якщо це вниз, то це у нас буде двісті сімдесят, як я вже казав. Ліворуч це у нас буде сто вісімдесят. І праворуч це буде нуль. Так, є. З цим ми з вами вже завершили. Переходимо до наступного етапу. Тепер призначаємо до цих функцій клавіші, які ми будемо використовувати. Для цього використовуємо наше вікно, спеціальне службове слово, яке називається listen. Як указано в довіднику, це фокусування уваги, скажімо так, фокусування до певної дії. І в даному випадку буде дія саме очікування натиснення якоїсь клавіші. Тож, ми використовуємо знову win, наше вікно. Далі є така команда on key press. Одне натиснення або коли натиснута клавіша. І указуємо, яка. Тобто спочатку ми указуємо нашу функцію ось тут. Далі кома, і в лапках указуємо клавішу. Клавіша це буде up. Цих команд у нас повинно бути також чотири. Тільки змінюємо назви наших функцій. Копіювати просто швидше. Вони у нас вже готові. Тим паче, якщо там, наприклад, зробили помилку, то буде все правильно працювати. Так, ну і тепер просто беремо і копіюємо сюди клавіші, які так у нас і будуть називатись. Це у нас клавіші керування курсором, тобто стрілочки на клавіатурі. З цим ми також завершили. Що у нас лишається? Лишається у нас оновлювати гру, тобто, щоб у нас перемальовувалось те саме зображення кожного разу, коли ми а, дістаємося до нашої цілі. Так, для цього ми беремо постійний цикл while. Так, while true, тобто поки у нас істина, поки у нас все добре виконується. Ми додаємо сюди розгалуження. Якщо наш плеєр Буде торкатися, або так, дистанція до нашого, до нашої а, цілі, тобто distance. Далі обираємо нашу ціль, наш гол. І указуємо тут, що дистанція повинна бути менше там, двадцяти пікселів, щоб у нас все спрацьовувало. То в такому випадку, що ми повинні зробити? Ми повинні змінити координати ось ці. Тільки тепер зробимо їх побільшими. Давайте тепер зробимо десь від мінус сотні до сотні. Я тільки що, коли запускав, побачив, що дуже близенько буде наші п'ятдесят ось ці пікселів. Тож будемо стартувати біля черепашки недалечко, а потім вже, що наші ось ці цілі будуть з'являтися на багато вели... більшій площині. Так, далі переходимо до наступного рядочка, і ми просто будемо оновлювати наш екран. Win, крапка, update. Додаємо тут ще табуляцію. Я зроблю трішки більше нашу сцену. І давайте запустимо. Run. З'являється наша черепашка, з'являється наше коло, і починаємо управляти. Ну, ось як ви бачите, гра працює. Ось у випадковому місці у нас з'являється а, коло, і черепашкою ми можемо управляти. Ось така найпростіша гра "Ловець кульок".